А ще Київ передав Державній прикордонній службі України першу партію картографічних дронів від Quantum Systems типу Trinity. Обладнання використовуватимуть для організації контролю кордонів України та реакції на різні виклики, а також для обстеження і картографування інфраструктури. Загалом столиця передасть сотню таких дронів. Зараз прикордонники отримали перші 28 БПЛА.
Кожні 2 тижні буде надходити ще 10 дронів, і до кінця цього року кількість дронів, таких дронів вже буде складати сотня. 100 дронів, які ми будуть використовуватись прикордонною службою і, сподіваємось, максимально ефективно. Також є сервісний центр, також є центр по навчанню, тому що кожним дроном потрібно навчити оператора керувати ним максимально ефективно. І все це в комплексі дасть набагато більше можливостей нашим прикордонникам, яких ми всіми силами підтримуємо.
Дані дрони, які передані нам компанією Німеччини за допомогою мера міста Віталія Кличко, дадуть можливість саме західному кордону практично саме виконувати спостереження з повітря практично на всій ділянці кордону. Вони найбільш ефективні, які надають відповідну інформацію до оперативних наших груп, які несуть службу на кордоні. І в випадку появи якоїсь групи порушників державного кордону, ефективність застосування наших сил та засобів буде ще швидше, яка дасть можливість практично протистояти навалі сьогоднішнім викликам нелегальної міграції і іншим ризикам, які диктує нам сьогодні війна з російським агресором.